Доброго дня. Сьогодні у нас 19 лютого, тільки що таке сонечко прям було. Ну, зараз зайшла така хмара. Тільки що так вообще в повітрі прям пахне весною. Ми купили такий прицеп. Це хто не знає, є такий канал Міша Коломоєць. Хто ще не дивився, подивіться там. Страшні, страшні люди на сухому грязь місять. Це він нам його сюди привезли. І ще ми купили бочку на 5 кубів в Дніпрі. Це ми готуємося до оприскування. Так як до цього часу ми оприскувач наймали, але так як я все-таки вирішив іти по ноутілу, то оприскувач — це основний інструмент. В такому стані прицепчик, ну, такий свіженький кузов, взагалі новий, там що підварено, вони їх перебирають, там, кому цікаво, подивіться, там повністю все міняють, що треба, що не що залишають. В общем, прицеп з бочкою є, тепер осталось ще зробити, як його це все підсоєдинити. Крани повиводить, хочу помпу, щоб вона стояла і на викачку, і на закачку, щоб її не знімати. Там, в общем, буде система. І ось стоїть наш оприскувач. Старенький, ну, радує те, що я його купив у свого знайомого товариша. І кое-що тут, звісно, він у них, вони ним працювали, працювали, потім поставили його, і він так у них і стояв. Що тут, в общем, все нормально, ми його трошки доведемо до ладу, все перепровіримо. Головне, щоб він працював, там всі шлангочки, трубочки. Скоріше всього, почистимо, покрасимо, приведемо божеський вид, будемо ним працювати. Такий оприскувач старенький, але свій. Будеш робити як хочеш і коли хочеш. Насос тут стоїть італіянський. Десь тут була лейба Бертоні чи Бертоні. Італійський. В общем, такі справи. Зараз піду вам в гараж, покажу, що ми купили, як ми збираємося апгрейдити нашу сіялку Vega 8 Profi. До речі, я її купував в серпні місяці, 780 тисяч вона коштувала. Ще мені по старій ціні. Зараз вона коштує 900 тисяч гривень. Все росте, ціни на все ростуть. Добре, зараз підемо в складі, покажу вам, що ми хочемо. Ще стоїть наша косілка, яку ми виграли в Агроімпорта. Колесо спустила. В принципі, штука класна дуже, тим паче у нас балка, тут майже 6 гектарів є де працювати. Поки чекає весни. Це наші розгортачі, Єтер, нові.
Ми їх купили, він такий йде, виходить, як здвоєний. Ми хочемо переробити, щоб напополам перерізати. Оцю перерізати напополам і зробити, щоб вони стояли, щоб був один розгортач, не два, так як у нас їх чотири. Ми хочемо переробити, є кое-які плани, як це зробити. В общем, роботи багато, будемо робити. Переріжемо напополам, зробимо із чотирьох 8 штук. Це наш трактор стоїть, чекає. Це наша сівалка. Хочу, не знаю, чи вони будуть треба, але хочу, щоб був такий інструмент, так розгортач ряду, очисник. Можливо, без колтера, можливо, з колтером. В общем, сюди його будемо ставити, щоб він стояв окремо, щоб його можна було зняти, колтер поставити, один очисник, або зняти і очисник, і колтер. Ну, в общем, є поки чим зайнятися, плани такі. Зараз покажу ще, що я придбав. Це тут стоять такі колеса прикочуючі. Ну, вони, по-перше, дуже широкі, грубуваті. Ми купили 4 зубчатих колеса в компанії Західпром. Хочу поставити на одну банку два. І на одній банці по одному з цієї сторони або з цієї. Можливо, на одній праворуч, на другій ліворуч. Будемо дивитися, як вони будуть працювати. Що, йдемо, зараз покажу вам колеса. Все, ми купили такі колеса. Західпром. Прикочуючі. Здається, отак вони будуть стояти. Може отак, ні, мабуть, отак. Значить, я дивився, отак вони стоять. На тракторі ще недавно я зрозумів, хто я. Я дослідник, мені так все цікаво, тому це ж ми цим займаємося апгрейдами сівалки, хочу її зробити, щоб вона була краще. І я агроном-дослідник, тому в цьому році у нас буде ще один дослід. Ми впроваджуємо таку культуру, як сою. В нашому регіоні їх ніхто не сіє. Всі кажуть, що це утопія, що не треба цього робити. Але я думаю, ми будемо пробувати на цьому полі. На нашому у нас біля двору, тут 5 гектарів землі, ми завжди тут проводимо якісь досліди, і в нас тут буде соя. Там соняшник був. Ми прибрали, так стерня вся і стоїть. Що не по ноутілу, що не прямий посів, тому як ми там прийшлося, внесли малу дозу, як пробували цього 600 грам несли імамекса, імазамокса, і якби не дуже спрацювало, тому ми зайшли, пройшли там культиватор, він трошки понагортав. Тому ми там зробимо пару дисковок. Зробимо там пару дисковок та будемо вирівняємо поле хорошо і посіємо там сою, пограємося з різними нормами висіву. Подивимося, як вона. Хочу ввести в культуру таку, як соя. Думаю, що все в нас вийде, все вийде. Насіння купили в Гровексі, соя рання. Думаю, що все буде добре. Вже купили інокулянти в БТУ. Будемо пробувати. Соя, звісно, під гліфосат, ГМО. Тому досліди в нас продовжуються, буде цікаво, будуть досліди по пшениці, ще ж у нас стоїть, буде в нас демоділянка із кукурузою, там гібридів 10 різних висіємо, подивимося з різними ФАО, як вони себе почувають. І буде соя, і в цьому році 100%, я майже впевнений, якщо до нас не дойдуть ці потвори, окупанти, ну, думаю, що наші хлопці там гідно захищають наші кордони, ми їм допомагаємо, як можемо. Тому по пшениці будемо сіяти ріпак, теж сівалкою точного висіву на 70. Будемо пробувати. Все, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки. Слава Збройним силам України. Всім пока. Всім всього доброго.